Позитивний позитив про ваші стосунки. Що у вас хорошого? За що ви один одного любите? Чому вам і вашій коханій людині подобаються ваші стосунки? А хороше в ваших стосунках те, що між вами є якийсь баланс. Ви здатні чути одне одного, ви здатні виходити з якихось конфліктів, йти на компроміс, не зациклюватися на якихось негативних моментах, які, можливо, іноді і трапляються у вашому житті, в житті вашої пари. Вашій коханій людині, в вашому характері у вас подобається якась м'якість, що ви не намагаєтеся ним чи нею керувати, що ви не є якимось тираном, що ви не є якимось деспотом, що ви м'яка людина, що ви щира людина. Що поряд з вами ваша кохана людина почувається вільною, що ніхто не висить на її плечах, чи на його плечах, чи на її його ногах, як кандали. А ще йому чи їй дуже подобається легкість ваших стосунків, що вони такі ніжні, романтичні, немов є таке відчуття, як період першої закоханості, коли обом гарно, коли просто не помічають, що є у кожного з нас якісь такі не надто красиві сторони. А можливо, і справді ваша пара лише ось-ось познайомилася, і ви справді в цьому стані першого кохання, в стані пізнання одне одного. Вам ваша кохана людина подобається тим, що допомагає вам пережити якийсь біль, вийти або з минулих розчарувань, або з якихось ситуацій, які зараз стаються в вашому житті, що ви знаєте, що вас постійно підтримують, вам допоможуть, вам дадуть виплакатись, якщо вам це треба, вам знайдуть слова підтримки. Стосунки ж ваші для вас важливі, вам подобаються тим, що у ваших стосунках є щирість, немає ніяких ілюзій, немає ніяких обманів. Ви відверто говорите один з одним про все, кого що хвилює. А щоб ще покращити ваші стосунки, ще їх зміцнити, не чекайте якогось моменту для свята. Створіть свято з буденності. Вам захотілося зробити комплімент своїй коханій людині, не чекайте причини, просто зробіть, бо ви кохаєте. Вам захотілося влаштувати романтичний вечір, влаштували, без приводу. Вам захотілося піти в ресторан чи кудись на прогулянку, немає ніякого приводу, не чекайте. Просто зробіть свято з буденності. Щодня, щохвилини постійно нагадуйте один одному, що ви кохаєте одне одного, що ви важливі один для одного, що ці стосунки для вас важливі. І все вашій парі буде ще краще.